Нарешті дійшли до останньої, на момент виходу цього відео, частини серії Uncharted. Скажу одразу, що на рахунок цієї гри у мене не було ніяких очікувань, радше вирішив добити свої проходження та й закрити цей гештальт. Втім, на диво, це виявилася досить непогана частина. Звісно, не краща за другу, але вийшло не набагато гірше за четверту. Проте, чому ця частина називається Lost Legacy? У перекладі означає «втрачена спадщина», бо наша кицюнічка Хлої повернулася до своєї батьківщини – Індії. Там один нехороший дядько планує розпочати громадянську війну заради справедливості. Задля досягнення своєї мети він не зупиниться ні перед чим. Через це страждає історична та культурна спадщина цієї країни. Традиційно для серії будемо розшукувати прадавні скарби. Цього разу ікло Ганеша, сина індуїстського бога Шиви, який за легендою втратив бивня, коли захищав храм свого батька. Для цього треба буде знайти чергове загублене королівство. Все як завжди. Вирішив так само робити прогляд, тобто поєднання проходження та огляду, як і всі попередні частини серії. Тому давайте не витрачати зайвий час, коротко поговоримо про розробку та перейдемо безпосередньо до діла. В кінці зроблю загальний висновок по Uncharted та взагалі перспективам серії, бо Naughty Dog вже роблять ремейк, тож у майбутньому можемо повернутися до пригод Дрейка. На цьому переходимо до історії розробки. У цілому втрачену спадщину можна називати філерною частиною, бо керували розробкою не Дракман та Старвей, а інша команда. Оригінально вони планували робити повноцінну п'яту інкарнацію Uncharted, але оскільки паралельно йшла робота над сіквелом The Last of Us, то їм довелося зменшити свої апетити. Оскільки шлях Нейтана Дрейка завершився, їм довелося обирати нового протагоніста. Практично одразу вибір пав на нашу кицюнічку Хлої, а партнеркою стала пані Надін Росс, яка була злодюжкою у попередній частині. Мені здається, розробники та сценаристи вирішили грати обережно, та й ресурсів на це було не так багато. Не скажу, що це категорично поганий вибір, але більшість часу розвиток стосунків цієї пари виглядав ем, досить вимушеним. Під кінець гри нам повернуть Сема, що великою мірою врятувало для мене остаточні враження. Проте, якщо судити за щоденниками розробки, команда максимально старалася робити щось своє. Але чим більше вони хотіли цього досягти, тим більше гра нагадувала четверту частину, що не є погано, проте це зіграло з ними злий жарт. Оцінки у гри заслужено непогані, але втрачена спадщина продалася неймовірно погано. По четверте Uncharted станом на дві тисячі дев'ятнадцятий купили п'ятнадцять мільйонів разів, тоді як цю частину до дві тисячі двадцятого придбали лише трохи більше п'яти мільйонів. Для такої відомої серії це кримінально мало, хоча знову ж таки, на диво, гра досить непогана. Все-таки серію рухав саме Нейтан Дрейк, як би того не хотілося. Тож давайте подивимося, що вони там наробили зі спадщиною і як вони її втрачали.
Традиційно все починається досить загадково. Ми в Індії, нам покажуть якихось озброєних людей, а наша улюблена кицюнічка Хлої у традиційному вбранні щось шукає на місцевому ринку. Як казав у попередньому відео, її зовнішність міняють вже втретє. На жаль, не можу назвати ці зміни позитивними, бо що у третій частині, що тут, Хлої чомусь додають віку, роблять її старшою. До того ж, загальну зовнішність теж перероблюють. Того ж Нейтана впродовж серії практично не чіпали, хіба робили більш деталізованим. А от кицюні не так пощастило. У цілому не настільки критично, але мене особисто це дратує, тому що Хлої як персонаж мені дуже подобається. Тим часом наша розкрадачка старовинностей спілкується з дівчинкою на ринку. Нам потроху пояснюють, що відбувається. В Індії починає набирати обертів громадянська війна між владою та якимись повстанцями. Сюжетно вони мало чим відрізняються, і зараз нам покажуть, чому саме. Нам треба зустрітися із партнеркою на даху одного із будинків серед території оцих от повстанців. Гра тут же показує, що це за <laughs> борці за визволення. Lost Legacy періодично намагається передавати атмосферу даркушності із серйозними темами та страшними сценами, що відрізняється від типового настрою серії. Насправді досить цікаві зміни, що робить сюжет більш дорослим. Проте таких моментів не настільки багато, щоб кардинально відійти від веселої атмосфери авантюризму. З приводу візуалу не можу сказати нічого нового. Ця частина практично ідентична до четвертої. Навіть велику кількість анімацій перенесли сюди. Єдине зазначу, що чверть гри проходив на старому моніторі, а потім робив це на новому, який підтримує H D R. І маю сказати, різниця відчутна. Особливо, коли ми дістанемося соковитих джунглів, де кольори просто сяють. Але до того ще треба дійти. Зараз ми крізь ніч намагаємося дістатися місця зустрічі. Зараз буде Лара Крофтщина. Якщо грали у перший ребут Tomb Raider, там головна героїня постійно проходила якісь тортури, зокрема і сексуальне насилля. Тут теж вирішили вдатися до цього прийому, хоч і не настільки деталізовано. Не можу сказати, що це є зайвим у грі, просто одразу помітна схожість. При тому, що Uncharted, коли й надихався пригодами Лари, все одно був більше самостійною серією. Але у цій частині місцями важко не проводити такі паралелі. На щастя, нас пронесло, тож рухаємося далі. Знову демонструють можливості стелсу, які тут ще трохи докрутили. Але про це трохи пізніше. Зараз нас знайомлять із новою механікою – взламування замків. Зазвичай цей концепт роблять або занадто складним, або досить простеньким. Тут вирішили піти шляхом мінімалізму. Шукаємо правильну точку та утримуємо таке положення кілька секунд. Дивно, що цього не ввели раніше, бо ми ж крадії як ніяк. Трохи поблукали та виходимо на дах, де покажуть не зовсім радісну картину.
God. Indian Army's not messing around.
Як і казав, повстанці та урядові сили мало чим відрізняються між собою. У першу чергу страждають звичайні люди. Окрім пошуків скарбів, це буде другий лейтмотив, що буде пронизувати увесь сюжет. Тим часом нас знаходять повстанці. Якщо пам'ятаєте, у попередній частині вирішили практично повністю відмовитися від бійок. Як на мене, це було не зовсім вдалим рішенням, враховуючи, що перестрілки теж прикрутили. У втраченому спадку вирішили виправити цей недолік. Бойова система нам добре відома. Бий, ухиляйся та виривайся. Все як заповідав Нейтан Дрейк. Тут же зустрічаємо пані Надін Росс. Більшу частину гри вона мене дратувала, бо персонаж генерує виключно незадоволення та претензії.
Wait, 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 wait. What the hell?
Ще й з якоюсь надмірністю. Спостерігати за всіма цими розмовами було не дуже цікаво, принаймні першу половину гри. Сюжетно розробники пішли шляхом двоє кардинально різних людей намагаються співпрацювати, і поступово дівчата починають товаришувати. Але через брак сюжетно обґрунтованих подій цей аспект просто не встигають розкрити. Ось вона роздратована, ось вона незадоволена, а ось вони наче й добре спілкуються. При всьому цьому дивує поведінка самої Хлої. У другій частині це була саркастично манерна пані. Потім вони вирішили зробити її виключно серйозною розкрадачкою цінностей. А у цій частині знову повернулися до хіханьки та хаханьки. Більшість діалогів виглядає так. Я думала, ти професіоналка своєї справи. Та я просто погано спала сьогодні. Треба було працювати самій. Та чого ти, нормально ж спілкувалися. Варіації цієї розмови будемо слухати добру половину гри. Через або страх, або нестачу часу та ресурсів Надін було важко інтегрувати у сімейство Дрейків. Тому перший час треба буде перетерпіти оці безглузді саркастичні випади, бо потім вони хоча б мають якийсь сенс та обґрунтування. Як завершимо суперечки, перейдемо до акробатики. Звісно ж, інтеракції з напарниками нікуди не ділися. Тут же стане очевидне, мабуть, один із найбільших геймплейних недоліків – передбачуваність пересування. Що я маю на увазі? Акробатика у всіх частинах Uncharted займала головне місце поряд із перестрілками. Ми цим займалися найбільше. Головна особливість ще й у тому, що рівні переважно були цікавими та органічними, але й водночас нерідко нас змушували задумуватися, а як же мені дістатися до того місця. Звісно, були моменти, коли суто йшли вперед, але було хоча б якесь різноманіття у контексті варіативності простоти та креативу акробатики. Іноді треба було зупинитися та подумати, як рухатися далі. У цій же частині практично завжди ми будемо рухатися виключно вперед. На повному серйозі кажу, що іноді міг Затискати стік в одному напрямку і лише час від часу тицяти стрибок. Якщо говорити за level design, це показує його хорошу якість, мовляв, гра зроблена так, що ти ніколи не загубишся та не витратиш зайвий час на видивляння якихось виступів. Проте у реальності лазити рівнями стало не дуже цікаво, все занадто передбачувано. Вражає, наскільки ідентичні механіки можна зробити абсолютно по-різному. Трохи полазимо, трохи походимо і дійдемо до лігва так званого лідера повстанців. У цій кімнаті можна побачити купу артефактів, які випадково знайшли негідники. Зрозуміло ж, до музеїв вони навряд чи доїдуть, через що гра і має назву «Втрачена спадщина». Через пару хвилин нас знаходять, тож будемо знайомитися із головним злодієм гри, паном Асавом. У них із Надін є певна історія співпраці, тож він умовно для нас не чужий. Досить цікавий персонаж, розумний, сильний, жорстокий і з фанатизмом своєї справи. Він розшукує древнє королівство, де має бути священний бивень, який можна буде продати. Досить передбачувана сюжетна секція, де Хлої буде пропонувати свої послуги та шукатиме шляхи втечі. Але все станеться само собою. Епічно тікаємо від переслідувачів та вирушаємо на пошуки артефакту із диском ключем, який ми позичили у злого дядька. Ще одним лейтмотивом гри буде розкриття Хлої. Думаю, було очевидно, що усі попередні частини вона радше грала допоміжну роль для Нейтана. Окрім бойових здібностей, вона майже не показувала інших своїх навичок. Тут же нам розкриють, що панянка не лише гарнюня, а й досить розумна. Також потроху викриватимуть її особисту драму із батьком, про яку розкажу трохи далі. Разом із черговим ниттям Надін повертаємося до звичного середовища Uncharted – чергові джунглі. Проте варто віддати належне саме цій частині. Тут оточення напрочуд соковите та насичене. Скажу, що Lost Legacy роздивлявся рівні значно частіше, ніж у попередніх частинах. Особливо із монітором, який добре передає кольори. Як би це не було смішно, але Хлої раптом успадкувала собі прокляття Нейтана Батьковича. У неї все валиться із-під ніг, та вона постійно кудись падає. Часто кудись летітиме та страждатиме. Прямо таки класика. Ліземо до подружки та сідаємо у наш джип. Поки що будемо рухатися лінійними коридорами, але трохи далі дадуть досить відкриту локацію. Поки що, окрім зламування, у нас все нагадує четверту частину. Не те, щоби я жалівся, але все одно. Зверніть увагу на субтитри як індикацію постійного ниття Надін. Не буду давати такі моменти окремо, проте якщо зробити добірку із її скигленням, думаю, вийде кількагодинне відео. Поки ми намагалися дістатися древнього міста, у нас перша справжня перестрілка. З хорошого. Надін краще допомагає у бою, ніж усі напарники серії до цього разом узяті.
До того ж, бойових сутичок буде на порядок більше, ніж у четвертій частині. Все так само класно та органічно. З поганого це будуть зрежисовані перестрілки на досить одноманітних аренах та сюжетних локаціях. Зброї стало більше, хоча й можливості лишилися на тому самому рівні. Ще хочу показати, як працює оновлений стелс, але зроблю це при нагоді предметно. Поки ламаємо двері та рухаємося вперед. Знову бойовий сегмент і зверніть увагу на форму арени. Кілька квадратних точок із укриттями, між якими можна пересуватися завдяки мотузці. Це дає досить непогану мобільність та вертикальність, але знов ж таки ці всі сутички мало чим будуть відрізнятися, на жаль. Весело, динамічно, втім без різноманіття. Це можна сказати про всю серію, але не такою мірою, як тут. А далі опиняємося в умовному відкритому світі. Чому умовному? Бо це лише буде на цій локації і з деякими активностями. Треба буде пустити воду із трьох башт, аби відкрити шлях далі. Якщо пам'ятаєте Мадагаскар із четвертої частини, ця пригода вас абсолютно не здивує. У попередніх проходженнях регулярно скаржився на самоповтори, але ви не повірите, тут цей сегмент зробили на порядок кращим. Нового я не побачив нічого. Та сама акробатика із пазлами, кілька однакових пострілушок, але воно якось зроблено доволі органічно. От наче це друга частина, але із технологіями четвертої. Так, сюжетно не дуже цікаво, немає якоїсь мети, але їздити та досліджувати локації банально приємно. Це добре проведений час, хоча й без якоїсь родзинки, а також із неймовірними пейзажами. От що не кажи, але оточення ця частина показує феноменальне. На фоні цієї романтики Хлої трохи розкаже про дитинство. Її батько так само шукав цей бивень і в якийсь момент відіслав сім'ю в Австралію, бо це було небезпечно. Тож вона все життя була ображена на нього, буцімто він їх просто кинув. Тим часом не буду детально показувати усе проходження, ми це все вже бачили. Єдине, тут зробили цікавий Quality of Life Improvement. На цій локації є необов'язковий квест зі збором одинадцяти жетонів. Як пройдемо усі загадки, можна буде дістати браслет, який інформує нас про скарби поблизу. Вони нічого не дають, окрім досягнень для тих, хто любить проходити ігри на платину. Для мене це не особливо важливо, але це однозначно приємне покращення, замість того, щоб просто по гайдам їх збирати. Поки на фоні будемо проходити різноманітні пазли, акробатичні секції та перестрілки, перекажу історії нашого скарбу та взагалі, куди ми намагаємося дістатися. Хлої із Надін шукають столицю королівства Хойсалів. Це державне утворення існувало на півдні сучасної Індії з тисяча двадцять шостого по тисяча триста сорок шостий роки. Якийсь час вони були незалежними, але потім їх поглинули. За сюжетом перси захопили Халебіду, місто, яке хойсали видавали за свою столицю, але то була приманка для ворога.
Реальне ж серце держави було у Белурі. Сам бивень носив релігійно-культурну цінність як символ народу. За легендами, Парашурама, шостий аватар Вішну, і не питайте мене, що це все означає, мені не дуже цікаво заглиблюватися в індуїзм, сокирою відрубав один із бивнів Ганеша, сина бога Шиви, коли той захищав батьківський храм. Якась Санта-Барбара, де без сто грам не розберешся. Якщо людською мовою, то ми шукаємо старовинний релігійний артефакт, який після себе залишило колись величне королівство. Все як завжди. Зараз ми якраз і дійшли до першого міста, яке маскували під столицю. Буде купа не дуже цікавої акробатики, про причини казав раніше, хоча й на фоні феноменальних бекграундів. Естетика надзвичайна. Внизу ми знайдемо купу скелетів хойсулатів та персів, які загинули у бою. У четвертій частині їх теж було багато, але за особистими враженнями у Lost Legacy це обіграли більш моторошно. Тематика ніби більш серйозна. Все-таки там були пірати та зрадники, а тут доля цілого королівства. Стає більш сумно за долю цих людей. До слова про загадки. Цей концепт для серії далеко не новий, але тепер нам дають значно більше підказок. Це роблять як самим оточенням, так і напарниця буквально каже, що треба робити, якщо ми застрягли на якийсь час. Після пазлу вийдемо на гору та зможемо відкрити дамбу, яка підкаже шлях до справжньої столиці. Звісно ж, все почне обвалюватися. Надін почне своє ниття, а ще через якийсь час до нас повернеться бронемашина, яку ми бороли у попередній частині. Тут їй приділили не стільки уваги, як там, але свої флешбеки я таки піймав. В кінці кінців нас захопить пан Асав.
The Eye of Shiva. It's impressive. My man worked for a week and turned up nothing.
They probably hired the wrong expert.
Perhaps.
Не буду сильно фокусуватися на цій катсцені, бо ми, як завжди, зможемо втікти в останній момент, коли злодій буде робити свої епічні промови. Але ці двобої зробили дійсно видовищними. Такі ж моменти із Надін у попередній частині були зроблені на порядок гірше. Врешті нас викидають, тож ми рухаємося далі. Через кілька хвилин виберемося нагору та побачимо Сема? Скажу відверто, що на цей момент регулярне ниття Надін мені вже трохи піднабридло. Тож я був неймовірно радий бачити хоча би Сема, який би розбавив цю сумну драму. Трохи перестрілок і доженемо нашу подружку. Виявляється, Сем мав бути партнером Хлої від самого початку, але у якийсь момент його схопив Асав.
А ця панянка влаштовує образи, бо хлопці хотіли її вбити. Нічого, що вони взагалі на тебе не звертали уваги, і це ти викинула Нейтана кілька разів із вікон, а ще з десяток разів ледь не пристрелила. В кінці кінців взагалі лишила помирати на кораблі. Абсолютно алогічна поведінка у персонажа, що для мене всю гру руйнувало сюжетну вибудову. Зрештою, Надін пробачає Хлої за брехню, тож рушаємо далі. Рятувати слониху. Вкрай милий момент, аж на душі стало тепліше. На радощах навіть пригадав старий добрий четвертий Far Cry. Дякуючи тваринці, ми знайшли справжню міфічну столицю хойсулатів – Житомир. Ось тут час поговорити про оновлений концепт стелсу. Він у якійсь мірі був присутній у всіх частинах, проте у четвертій його докрутили до якогось адекватного стану. У ворогів є шкала тривожності, а також цьому процесу підігрує оточення. Втім, у Lost Legacy ще додали ідею повторюваного стелсу. Якщо раніше нас помічали, це означало, що ми будемо битися до кінця. А тут можемо швидко перебити поганців, які нас бачать, та знову сховатися. Причому це не є прогалиною штучного інтелекту. За це навіть дають досягнення. У цілому це зробило гру ще легшою, бо нам пробачають більше помилок. Тим часом ми дійшли до приміщення, де хранили усілякі культурологічні цінності. Там же є п'єдестал із бивнем. Батько Хлої передав їй зубчик, який і відкриє прохід далі. Тобто він насправді захищав свою сім'ю, бо він таки знайшов це місце, але вирішив зберегти його у таємниці. Адже так само його хотіли розшукати інші розкрадачі. Приємний ліричний відступ, але що має бути далі? Правильно, пазлінг. У цій кімнаті треба дати воду до фонтану, який вмикає призму. Нагадує таку ж загадку із другої частини, але все одно виглядає епічно. Потім так само переправляємо світло і раптово нас знайдуть поганці. Традиційно все навколо починає розпадатися, і ми маємо бороти негідників. Втім, що б ми не робили, нас усе одно спіймають. Принаймні, Сем теж живий. Далі буде купа смішних інтеракцій між ним, Надін та Хлої. Виглядатиме, ніби ми у садочку із діточками. І це до біса весело. Саме заради цього я весь час терпів скиглення Надін. Зараз же Асав хоче, щоб ми розгадали загадку та дістали бивень. Треба буде трохи покрутити колесо сансари. Але більш цікаво те, що під час катсцени почалися якісь дивні візуальні артефакти, ніби завітав на якийсь рейв. Далі поганець прикує нас кайданками, а потім затопить приміщення. Зверніть увагу, що не показую катсцени прямою мовою, бо, якщо відверто, вони не такі вже й цікаві. Не дивлячись на те, що усі попередні частини були досить лінійними, тут сюжет та поведінка персонажів абсолютно передбачувані. Навіть не вважаю за потрібне показувати чи розкривати якісь сюжетні подробиці, бо це все не дуже важливо. Зрозуміло ж, Хлої урятує всіх і ми виберемося на волю. Тут же нам анонсують боса гелікоптера.
Це вже навіть не просто кліше, це якесь альфа-кліше, батько усіх стереотипів у пригодницьких іграх. Але, не дивлячись на мої жарти, насправді бій з ним буде досить непоганим. Поки ми гадаємо, що робити, Сем подякує Надін за порятунок. Анонс наступних пригод трійці, кілька загадок та перестрілок, і ми доходимо до залізничного депо, де Асаф мав обміняти бивень на зброю. Ось тут і треба буде бити гелікоптер, який ми бачили раніше. Спершу треба два рази влучити РПГшкою, а потім зачепитися за нього. Виглядатиме це справді епічно, тому покажу цей момент повністю.
Here we go! Ready? Ready! Oh, oh hi!
Хоча б не змусили вручну колупати цей довбаний гелікоптер, як у старі добрі часи. Оцей дядько – це власник компанії, яку очолювала Надін у попередній частині. Він її і забрав, а вона взяла цю роботу, аби знову викупити її назад. Також він скаже, що вони продали повстанцям не просто зброю, а здоровенну бомбу, яку Асаф хоче підірвати у місті, аби спровокувати повноцінну громадянську війну. Трохи складно уявити, яким чином це відбудеться, можливо, всі подумають, що це війська уряду щось зробили. Але це лише здогадки, бо конфлікт сам по собі теж не дуже логічний. А зараз давайте спробуємо вгадати, що ж буде далі. Конвойна секція із перестрибуваннями? Або, можливо, ще одне переслідування на потязі? Ви не повірите, але замість одного самоповтору вони відтворили одразу два. Не можу сказати, що ця секція зроблена якось недоброякісно або нецікаво. Насправді динаміка шалена і з купою подій. Будемо і стрілятися, і кудись лізти, і перестрибувати, і постоїмо за кулеметом. На диво, навіть у четвертій частині не було стільки вау-моментів. До того ж, як вже казав, рівні із нічними клубами та потягами доволі складно зробити нудними. Це завжди цікаві локації зі своєю особливою атмосферою. Цей рівень не виключення. В якийсь момент погоні Надін вирішить просто погуляти. Репліки озвучені, можливо, так і треба, але виглядає неймовірно дивно, звісно.
What the hell?
Розробники усіляко намагаються накручувати нас драмою, мовляв, на потязі бомба і наші герої навряд чи виживуть. Але при всіх драматичних моментах Uncharted завжди був більш позитивною серією, ніж якоюсь трагічною. Цей гачечок на мене не дуже спрацював. Втім, знов ж таки, суто геймплейно гра мене втримала. Останні години дві неймовірно втягнувся саме завдяки ігровому процесу, що попереднім частинам вдавалося робити ну вкрай рідко. Там зазвичай всім керував сторітелінг. У самій же грі ми дісталися голови потяга, де нас зустрів Асаф.
Вдруге починаємо його гамселити.
Fight back, nigga! Fight back, nigga! Fight back! Fight back!
Не переживайте, все буде добре, ми покараємо поганого дядьку, а потім сядемо дивитися на захід сонця. І поки на фоні відбувається дійство, зроблю свої висновки. Головна претензія до цієї частини – практично повна відсутність хоч якогось сюжету. Як все з'явилося, так все і завершиться. Ніяких логічних зав'язок та розв'язок можна не чекати. Історія не те що погана, а вона практично відсутня. Цікавих персонажів немає, бо за Савом за всю гру буде від сили чотири катсцени, а дівчат ми знаємо і так. Хлої жартує одні й ті самі жарти, а Надін більшу частину гри просто ниє. Якоюсь мірою все врятував Сем, але його презентували майже під фінал. При всій любові до Хлої вона чудово працювала лише у парі із Нейтаном. Мені здалося, суто її харизми не вистачило, щоб якось самотужки тягти всю пригоду. До того ж, вони чомусь вирішили наслідувати нові частини Лари Крофт. Хоча це можна було помітити і у перших Uncharted, але там позичали виключно якісь цікаві ігрові концепти. Тут же наче старалися атмосферно йти у Tomb Raider. Можливо, це через канонічну жіночу рольову модель, бо на прописання своїх архетипів у них не було часу. Тому загалом сюжетно Lost Legacy найслабша частина серії. Проте, як не дивно, це не руйнує загальні враження. Суто ігровий процес мені сподобався. Вони не сильно поміняли те, що зробили у четвертій частині, але цього цілком достатньо, аби відтворити хороший, якісний геймплей. Вони додали більше екшену, якихось вау-моментів, буквально всього того, чого не вистачало попередній інкарнації. До того ж, вона ще коротша і банально не встигає набриднути. Завдяки цьому для мене особисто Lost Legacy йде третьою після другої та четвертої частин. Парадоксально, це поганий Uncharted, але на диво хороша гра. Окремо ви її і не купите, все одно йде разом із четвертою, тому можете якось спробувати. Тепер же про серію загалом, бо у попередньому відео якось було занадто мало конкретики. На початку свого циклу проходжень не зовсім розумів, чому у нас взагалі так мало пригодницьких ігор про пошуки скарбів. По суті, із відомих лише Лара Крофт та Нейтан Дрейк. Буквально нещодавно пройшов першу частину The Last of Us від цього ж розробника і зрозумів, наскільки ж на якісно іншому рівні існує їхня друга серія, наскільки дорослішими виглядають персонажі, наскільки цікавіше грати. Хоча в обидвох випадках це суто лінійні пригоди. Втім, докинули більше трагізму, більше свободи для гравця, і це вже кардинально інший досвід. Не зрозумійте неправильно, не кажу, що Uncharted є поганою серією чи щось таке. Просто цей концепт занадто плаский, як на мене. Вже станом на другу частину мені показали все, що тільки можна. Тому у третій проблеми серії були настільки яскраво виражені.
Біда ще й у тому, що якщо глобально міняти цей концепт, це буде кардинально інша гра. Якщо додати відкритий світ, все перетвориться у якийсь Far Cry. Четверта частина хоча б технічно показала нові можливості, але не думаю, що зараз це якось врятує серію. Мені здається, що перед рімейками буде стояти досить складна задача, аби зробити ігри справді цікавими, бо я навряд чи буду перепроходити хоч якусь інкарнацію найближчим часом, не дивлячись на те, що перед початком своїх проходжень буквально фанатів від серії. Знов ж таки, не кажу, що Uncharted є поганою серією, задоволення від ігор я отримував. Втім, тепер краще розумію, чому деяким людям вони не сподобалися.
But if we could just Don't ruin the moment.